Вас вітає Луч. Показуємо лот номер десять, в якому сорок дві одиниці. Жіночий одяг італійських брендів. Спершу е, в нас іде сукня максі довжини Tiziano Santandrea. Так, тут у нас іде п'ятдесят другий розмір. Е, Цей бренд взагалі спеціалізується на більших розмірах. Ціна за одиницю в цьому лоті п'ятнадцять євро. Далі костюмчик від цього ж самого бренду. Така срібна ниточка. Е, Він підійде як і на повсякдення, так і для занять спортом навіть. Далі. Футболочка така базова. Взагалі суперова. Е, Розмір п'ятдесят. Можна навіть поєднати з тим спортивним костюмом. Так, далі штани. Дуже приємний колір. Резинка. сорок другий розмір. Так, футболочка теж така більш базова. Більший розмір, п'ятдесят четвертий. Також класно тягнеться. Тут е, ці бренди застосовують натуральні матеріали. Тому дуже класний якісний склад. Так, далі. Мережево. Дуже-дуже гарна спідничка. Має підкладку. Взагалі суперова. Так, далі в нас іде костюмчик, який складається з спіднички і такої футболочки, п'ятдесятий розмір. Далі йдемо. Ось така в'язана футболочка з подовженим трішки рукавчиком. Має такі китички і дуже гарно на сонечку переливатися буде. Так, тут у нас сорок другий розмір. Тут вже бренд Elisa Fanti. Так, далі брюки. Такі палацо, вільні донизу. Розмір в нас тут сорок другий. Навіть покажу вам на бірці є їх ціна.
Ціна рітейл.
Ціна рітейл. Так, далі. Кофтинка на маєчку якусь. Elisa Fanti. Далі. Штани в такому лавандовому кольорі. сорок другий розмір.
Класненький, посадка кльова.
Так, далі. Elisa Fanti. Elisa Fanti.
Еліза.
Еліза. Перепрошую. Так. Тут в нас тваринний принт і мереживо. В сорок четвертому розмірі. Далі. Маєчка така базова. Має блискітки. Бренд. В сорок другому розмірі. Далі спідничка. Навіть можна поєднати з тією маєчкою.
Має таку полосочку збоку, прихован... прихований замочок. Далі. Має в складі шерсть, такий класний кардіган. Дуже-дуже цікаві рукавчики в нього. Суперові взагалі. Брендована. Вона брендована. Twinset бренд. Далі футболочка. Має блискітки. TricotChic. Така тунічка. Дуже цікаві рукавчики. В чорному базовому кольорі. Кофтинка, таке боліро, чи як вона українською?
Угу.
Дуже-дуже гарна колір. Бачите, дуже гарно поєднується з біленьким і сірим. Такий трендовий колір. Так, далі.
Замочки розстібаються.
Так, має розріз ззаду. І ще також є замочки такі приховані. І тут у нас мереживо. Ось так.
По боках з двох сторін.
Да, гарно буде на ніжці. Далі кофтинка в складі має шерсть. Такий бордовий колір присутній на манжетиках.
Вінтаж.
Далі. Tiziano Сан... Santandrea. Так, далі сукня. Шикарний розмір. Тут в нас п'ятдесят шостий. Прямо бачите, що цей лот складається з більших таких розмірів. Далі в нас така блуза легенька з трьохчетвертним рукавчиком. Кардіган, який є в нас майже в кожному лоті. В різних кольорах. Тут він в синенькому такому. Приємний дуже колір. Легко буде поєднуватися з джинсами. Так, далі костюмчик. Просто шикарний. Тут в складі є і хлопок, і шерсть. Просто вау. Такі вставочки мережевні. Далі котонова така сорочка. Дуже-дуже цікава така акцентна спинка. Далі кофтинка в чорному базовому кольорі. Так вона і на повсякдення, і додати, застилізувати, і буде взагалі супер. Далі Elisa Fanti, сорок другий розмір, е, трендові штани. Просто вау.
Чорні донизу йдуть трішки так розширені. Elisa Fanti, футболочка в сорок восьмому розмірі. Далі, в сорок восьмому розмірі також спідниця. В складі є шовк, бренд Elisa Fanti. Далі сукня в горошок. Бачите, розмір п'ятдесят четвертий. Комірець такий акцентний. Далі костюмчик спортивний для занять спортом або для повсякденного носіння. Теж більший розмір, п'ятдесят четвертий. Далі сукня в сорок другому розмірі. Знизу вставочки мережева і на грудях. Elisa Fanti. Далі TricotChic. Має акцентні рукавчики. Така подовжена, подовжений кардіганчик. Взагалі супер. Так, далі сукня. TricotChic. У нас тут іде розмір сорок другий розмір. Дуже-дуже така тепла, м'ягесенька буде. Так, далі акцентний перід цієї водолазочки і сукня. Просто неймовірна сукня, максі довжини. Такий рукавчик, трьохчер-, трьохчетвертний рукавчик. Має спереду розріз. Бачите? Просто цей комірець запав мені в серце. Так. Далі. Е, повноцінна така одиничка верхнього одягу. Таке пальто. В складі є е, шовк. Не, не шовк, перепрошую, шерсть є в складі. Взагалі, просто суперове. Ціна за одиничку в цьому лоті п'ятнадцять євро. Вся детальна інформація буде прописана внизу під цим відео. Також контакти наших менеджерів.